Добрий день, з вами Valentin Gumenyak, і сьогодні я буду вам показувати, як робити з простої такої коробочки сільничку. Для цього нам буде потрібна така коробочка, ніж опасний, його так називають, клей 505, якщо нам не вийде заклеїти, коробочка від такої якоїсь ізоленти, булавка, сірники і фломастер. Спочатку нам треба подивитися, з якого боку потрібно робити дірки. З цього боку треба робити дірки, тому що якщо ми зробимо з цього боку дірки, то вийде у нас не сільничка, ну, вийде сільничка, але дуже мало солі. Ну, починаємо. Нагріваємо. Нагріваємо булавку. Я не знаю, чи вийде нагріти. І робимо дірочки. Робимо дірочки де завгодно. Головне, щоб вони були. Треба знову нагрівати. Пече дуже сильно.
Я не можу, я знову хіба.
Зараз Настя. Ну, почекайте трошечки. Я поки що вам покажу, як я зробив дірки. Ну, тут добре не видно. Камера добре не показує. Зробив тут. Веди її до хати. Тут, тут. Зробив дірки.
Я зараз вам покажу. Я мушу трошки перервати, бо в мене молодша сестричка, вона, як сказати, ну, маленька. Вона хоче до мами йти до хати. Добре, прийдеш зараз! Ну, вона хоче йти до мами. І я так як мушу трошки зупинити зйомку. І поки що я покажу, ну, свій, так як можна сказати, гараж, бо тато тут скутер тримає. Зараз я вам його і покажу. О, бачите? О, маю таких замечательних, можна сказати, крилів. Бачите? Ну, переноску, шолом дитячий. Ну, не мій, мою вже сестричка колись був мій. Купа інструментів, коробок з інструментами. Ну, зараз покажу колонки, дартс, машинка для точення ланців, газонокосарки. Зараз покажу, як на дворі. З цього боку у мене стоїть підсилитель до колонок. Він закритий. Це такі двері, що моє настоє. Мій пес Бой. Бой. Це хата, ну, рем'янка, хата. Ну, ми робимо ремонт. То це таке. Футбольний м'яч. О, мій турнік і нас на коли. О, яку штуку я з татом замотив. А це посилка з Чехії. Можна сказати, я її замовив. Ну, щоб поливати ці. Покажу, моя мама дуже любить вазонки. О, це я татові допомагав, то я з татом робив таку колиску. О. Це я з мамою робив лебедю з татом. Навіть зозульок робив. Грибочки. Я можу навіть показати, як я їх роблю. Оце квіти, клумба. Клумба. Ще один, але це вже не подороблено.
Це городець. Ну, як можна сказати, городець? Ну, городець, і квіти тут ростуть, і морква. І саме куба кіт чийсь. Виноград, сусіди. <laughs> Вікно. Давайте я вам зблизька зозульку покажу, який я малював. О, цю я щось не пам'ятаю. Така зозулька. Щось грязно. Ой, чекайте. Ще отака зозулька. Ви бачите, не маю де каміння діти. Така ніби летить, але тут я ще не домалював. Тут теж. Тут теж. Я майже всюди не домалював. О, ще одна, ще одна. Ось квіта, ще одна. І тут їх багато. Тут ще така сама, як там. Щось росте.